Загибель народного депутата в ДТП, третій день протестів і примусова евакуація ще з двох громад на Донеччині. На годиннику 12. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас! Зараз новини від ТСН Онлайн. Не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар під цим випуском. Це ви допоможете просуванню україномовного контенту. У ДТП загинув народний депутат від «Голосу» Ярослав Рущишин. Про це повідомляє видання «Твоє місто» з посиланням на близьких нардепа. Аварія сталася напередодні ввечері поблизу села Бабихів на Франківщині. Ярослав Рущишин був за кермом мотоцикла, не впорався з керуванням і зіткнувся з трактором, який їхав по попутному напрямку. Він помер під час госпіталізації. Ще у січні 90-го Ярослав Рущишин разом з іншими студентами брав участь у живому ланцюгу злуки, а у жовтні того ж року став одним з організаторів революції на граніті, першій у сучасній історії масштабної акції спротиву українців. І, як він згодом казав, це були перші кроки до реальної незалежності України. Згодом Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига». Він також продюсував низку українських гуртів, серед яких «Мертвий півень», «Клуб шанувальників чаю», «Дзига джаз-квартет», а також ранні проєкти «Океану Ельзи» та співачки Руслани. Третій день масштабних протестів по всій Україні проти змін у антикорупційному законодавстві. У столиці молодь знову зібралась на мітинг на площі Франка, і тривав він аж до комендантської години. Тисячі людей почали сходитись на акцію ще до 8-ї вечора, традиційного часу початку протесту. Кияни приходили цілими сім'ями і підтримали активістів ветерани війни. Серед протестувальників помітили й народну депутатку Мар'яну Безуглу, яка голосувала за законопроєкт. Що було далі, бачили кореспонденти ТСН Юлія Кирієнко та Яна Слісарчук.
Лічені хвилини до початку мирного протесту проти закону, який обмежує незалежність САП та НАБУ, а вже площа Франка наповнюється протестувальниками. Біля одноіменного театру збирається молодь, яка вимагатиме вето на закон.
Ми не станемо мовчати, коли приймаються закони, які знищують нашу систему, знищують нашу країну.
А враховуючи той факт, що від цього залежить і вступ в Євросоюз в майбутньому, і наше майбутнє України, за це треба боротися. За це боролися 10 років назад, 11 плюс-мінус. І Ми не готові з цим зараз розпрощатися отак.
Акція сьогодні розпочалась раніше, ніж попередні дні, раніше 8-ї вечора. Ви бачите, наскільки відчутно багато людей, всі, які продовжують це підходити сюди, на площу Франка. Прийшла молодь, прийшли школярі навіть, прийшли ветерани і сім'ї з дітьми, і навіть з тваринами.
Зараз вона тут, тому що вона просто не терпить несправедливість.
Здається, це ще не перша акція протесту, де навіть є дитяча зона. Ось бачите, люди прийшли цілими сім'ями, і поки батьки протестують проти залежності НАБУ і САП, їхні діти розважаються у непрацюючому фонтані на площі Франка.
Слава Україні! Слава Діло!
Тут найкращі люди міста, окрім тих, хто не зміг сюди прийти з об'єктивних причин, той, хто у війську і так далі. Типу, це, ну, я впевнена, що тут він в безпеці.
Сьогодні площу Франка у руках активістів прикрашають не лише транспаранти з написами за свободу інституцій, а й ось такий величезний український стяг, який має свою історію ще з 14-го з окупованого Луганська.
І це наш символ нашого Майдану Луганського. На жаль, оригінальний прапор знаходиться в Луганську. І ми дуже сподіваємось, що ми зможемо до нього потрапити і розгорнути його знову. Кожний вечір ми розгортали його в 13-му і в 14-му році до перемоги Майдану.
Підтримати протестувальників прийшли і ветерани. Вже бачили альтернативний законопроект, але не впевнені, що він поверне незалежність НАБУ і САП.
Ввести в оману не вдасться, тому що ми трошки вже мали досвід з першим Майданом, другим Майданом. Я не довіряю тому, що кажуть, і виглядає наче так, що хочуть знову зробити щось без погодження з суспільством, народом. Бо коли приходили до влади ці люди, в них була одна адженда. Зараз вона під час війни дуже підло змінилась, коли всі зайняті, ну це некрасиво.
Серед протестувальників помітили народну депутатку Мар'яну Безуглу. Вона голосувала за скандальний законопроект. Чому прийшла, пояснити не змогла. Але у руках тримала геть інші гасла, ніж ті, які відстоює молодь.
Якщо ви така вперта, ви проголосували, у вас є своє бачення цієї ситуації, ви вважаєте, що закон на 100% відповідає, а нахіра ви тоді голосували, якщо не 100? Нахіра ви голосували? Ви не дочитали чи як? Одна година далась на те, щоб проголосувати. Проголосували депутати не в повному скликанні. Президент підписав дуже швидко, газету випустили дуже швидко, не на наступний день. Все було порушено, все було порушено, абсолютно все.
Реакція у мітингарів відповідна.
Ігноруйте Безуглу! Ігноруйте Безуглу, вона вас провокує!
Нині учасників протесту трохи менше, ніж у день до цього, але це все одно тисячі людей, які прийшли на площу Франка, аби сказати своє «ні» змінам в антикорупційному законодавстві. Юлія Кирієнко, Євген Литвиненко, ТСН 1+1.
63 ворожі повітряні об'єкти летіли на Україну минулої ночі. Про це повідомляють у Повітряних силах Збройних сил України. Серед них було дві балістичні ракети – російська «Іскандер-М» та північно-корейська КН-23. Їх росіяни запустили з Воронезької області. Оборонці українського неба збили або дезорієнтували 54 безпілотники. Водночас 7 ворожих БПЛА таки досягли своїх цілей у різних регіонах України. На світанку росіяни знову обстріляли Дніпровський район Херсона з безпілотника. Поранень зазнала містянка, вона у тяжкому стані. Ще шестеро людей постраждали напередодні. Було влучання 4 кабів по центру міста. Пошкоджено навчальний та 2 медичних заклади. Зранку ворог вгатив з артилерії і по житловій забудові у Степногірську на Запоріжжі. Поранено жінку, її стан тяжкий. Загалом російські терористи били понад 4 сотні разів. Більше 50 приватних і багатоквартирних будинків поруйновано. Окупанти вранці завдали удар по середмістю Сум. Пошкоджень зазнала адміністративна будівля. А напередодні у Зноб-Новгородській громаді російський безпілотник атакував автомобіль. Загинула жінка. Літнього чоловіка поранено внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Горіли підприємства та приватні будинки. Дві людини загинули і 14 поранені у Костянтинівці на Донеччині. Росіяни скинули на місто 4 авіабомби та обстріляли з артилерії. Вибухами поруйновані щонайменше 10 багатоповерхівок та понад 2 десятки приватних осель. Тіло загиблого чоловіка знайшли на руїнах багатоповерхівки в Одесі. Рятувальні роботи тривали весь день після влучання ворожого безпілотника в житлову дев'ятиповерхівку в ніч проти четверга. Пошукова операція завершена. Тепер фахівці мають визначитися з подальшою долею постраждалого під'їзду і будинку взагалі. Руйнування панельних конструкцій критичні. Під'їзд може обвалитися щомиті. Крім житлового будинку, внаслідок атаки пошкоджено або знищено численні архітектурні пам'ятки в середмісті Одеси. Зокрема, Воронцовський палац, два готелі, фруктовий пасаж на ринку Привоз, палац на Приморському бульварі і ще кілька історичних споруд в зоні охорони ЮНЕСКО.
На Донеччині розпочали примусову евакуацію родин з дітьми з Добропільської та Криворізької громад. Таке рішення ухвалила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій області. Отже, тепер примусово евакуюють жителів міста Добропілля, сіл Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне Добропільської громади, а також сіл Добропілля, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'ївка, Новофедорівка і Ракша Криворізької громади. Загалом у цих населених пунктах досі залишаються 928 дітей. Ворожа російська піхота останнім часом фіксується між Кам'янським та Степногірськом. Це на лівому березі Дніпра на Запоріжжі. Про це повідомляють у 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Утім, ці вилазки росіян завжди в один бік. Їх знищують наші воїни, кажуть у бригаді. Трохи східніше, у районі Степового, Малих Щербаків та Щербаків, ворожих піхотинців ліквідують наші екіпажі. Загалом, за свіжими даними Генерального штабу ЗСУ, минулої доби по всій лінії фронту російсько-української війни зафіксовано 174 бойові зіткнення. Найбільше, трохи менше третини, традиційно на Покровському напрямку. Також складна ситуація на Лиманському відтинку. Там відбулося 24 бої. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. 980 вояк вбитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшила на 1 мільйон 47 тисяч 250 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і 23 тисячі бойових броньованих машин. А ще 30 тисяч 777 артилерійські системи противника, 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1201 систему ППО. Знешкоджено понад 47,5 тисяч безпілотників тактичного рівня та 3535 крилатих ракет. На сьогодні збито 421 російський літак та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Сполучені Штати погодили продаж Україні пакету для обслуговування систем ППО на суму 180 мільйонів доларів. На сайті Агентства з питань оборонної безпеки та співробітництва вказано, що у списку постачання запасних частин, обладнання для ремонту, витратних матеріалів, а також навчання персоналу. Окрім того, Держдеп схвалив можливий продаж Україні самохідних гаубиць М109, засобів технічного обслуговування ремонту, а також супутнього устаткування на суму близько 150 мільйонів доларів. Також в іншому пакеті будуть зенітні комплекси «Хоук» та бойові машини піхоти «Бредлі».
Хто саме оплатить ці пакети, невідомо, але американська сторона підкреслює у своїх заявах, що цей продаж відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. Чи слідкуєте ви за тим, яку зброю США передає Україні? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Франція збирається визнати державу Палестина. Про це офіційно оголосив Еммануель Макрон. Політик в соцмережі X повідомив, що урочисте офіційне оголошення зробить у вересні під час засідання Генасамблеї ООН. У такий спосіб, каже президент Франції, вони проявляють вірність історичній відданості справедливому та тривалому миру на Близькому Сході. Макрон підкреслив, що першочерговим завданням є припинення війни в секторі Газа та надання гуманітарної допомоги цивільному населенню. Водночас закликав до необхідності демілітаризувати угруповання Хамас. Обурення таким наміром Франції вже висловив ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу. Він заявив, що визнання палестинської держави стане винагородою за дії Хамас і посилить екзистенційну загрозу для Ізраїлю.
Back to his first term. And obviously there are some issues we're going to have to work through, and that's what we expected.
Накинувся на французького очільника і держсекретар Марко Рубіо. США рішуче відкидають план Еммануеля Макрона. Це безвідповідальне рішення лише підіграє пропаганді Хамас і відтермінує мир. Це ляпас в обличчя жертвам подій 7 жовтня. Так він вказав у своїй заяві. На цей час палестинську державу визнали 146 країн. Франція може стати першою країною з групи семи, що піде на такий крок. Цієї ночі добряче відбавовнило в кількох регіонах Росії. Спершу наша тактична авіація завдала бомбового удару по базі ФСБ в Брянській області. В результаті атаки будівля поблизу селища Біла Берізка була повністю знищена. Попередньо відомо, що удар завдали авіабомбами. Решту регіонів кошмарили всю ніч дронами. У Ставропольському краї безпілотники атакували підприємство «Невинномиський Азот». Там зафіксували десятки прильотів. В Тамбовській області прилетіло по місцевому пороховому заводу в місті Котовськ. В Ростовській області БПЛА цілили по залізничній інфраструктурі та розподільчих станціях, які задіювали для переправлення техніки армії агресора. Після цього зупинився рух щонайменше 20 потягів. Через атаку довелося навіть оголосити план «Килим» і закрити повітряний простір довкола аеропортів Владикавказа, Грозного, Магаса, Мінеральних вод, Нальчика, Ставрополя, Сочі та Тамбова. Також були прильоти по місцю базування російської армії і в окупованому Донецьку. Там також зачепило і залізничну інфраструктуру, а один із ударів був у районі шахти Засядька, де засіли окупанти.
Кожна друга дитина в Україні має ознаки потенційного посттравматичного стресового розладу. Такі дані під час форуму «Європейська гарантія для дітей» навела Олена Зеленська. Соціологічне дослідження робили на замовлення фундації першої леді. Юні українці, особливо в умовах російської агресії, повинні мати гідне дитинство. Тому Україна готується впровадити європейську гарантію, а ЄС допоможе у її реалізації. З нуля держава не починає, вже є реформи системи догляду та шкільного харчування. Впроваджують безбар'єрність та інклюзивне навчання. Найбільша увага до дітей з інвалідністю, із малозабезпечених родин, а також тих, у кого немає стабільного житла. А це в умовах війни може статися будь з ким. Тому рівний доступ дітей до усіх можливостей гідного життя – це пріоритет і України, і наших європейських партнерів.
Тому без перебільшення дитяча політика в Україні зараз – це центральне і стратегічне питання. І саме тому ми вдячні всім нашим закордонним партнерам, які разом нам вже допомагають в цьому.
Європейський Союз разом із Україною у її зусиллях, щоб дати змогу дітям навіть за таких скрутних обставин зростати в безпеці, турботі і бути освіченими.
Нашестя сарани на Запоріжжі. Хмари шкідників усунуть від Кушугумської громади до обласного центру. Наразі зафіксовано два їхніх види – перелітна та єгипетська сарана. Осередком розмноження стало осушене Каховське водосховище. Чим загрожує стрімке збільшення цих ненажерливих комах і як люди намагаються боротися з ними? Про все докладніше кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Рій сарани просто над головою. Тисячі комах заполонили поля та городи Кушугумської громади та Запоріжжя. На своєму шляху шкідник з'їдає очерет, кукурудзу, любить поласувати м'ятою та мелісою.
Оце був колись салат. Отакий він був, такий гарний, зелений. А замість нас його вже з'їла сарана.
Жителі цієї громади помітили сарану на своїх подвір'ях з тиждень тому. Кажуть, розрізняють два її види – перелітну та єгипетську. Цим шкідникам знадобилося буквально пару годин, аби у городі пані Людмили з'їсти кукурудзу, кріп, стебла моркви та буряка та найбільше сарані до вподоби очерет.
По 20, по 30, по 40 штук на одному цьому стеблу було. І йдеш, ну так шо-шо-шо-шо, і всі чавкають, чавкають.
Єдині, хто тішаться від нашестя сарани – пернаті. Гуси пані Олесі стали незамінними помічниками у боротьбі зі шкідниками.
Ну, вони з'їли її дуже багато. <laughs> Але такі в мене хлопці, дівчата знають міру, не поїли, полежали в холодочку.
Але всю з'їсти неможливо, її дуже-дуже багато.
Кури були в захваті. От, у нас декілька курочок. От, там, де вони у нас знаходяться, жодної сарани не було. Но вони тоді були в захваті, було гарне яєчко, тому що скільки м'яса.
Місцем розмноження шкідника стало осушене Каховське водосховище, але через близькість до фронту знищити сарану там неможливо. У Кушугумській громаді осередок цих комах виявлено на 200 гектарах. Там запроваджено особливий режим. Фахівці проводять обробку територій, аграрії власними силами намагаються позбутись сарани, але це майже не дає результату.
На одному полі 30 гектар, на другому 20 гектар. Люди пробризгали, фермери, але результативності не дало. Деякі поменше особи подохли, а остальні ще більше прилетіли і сидять. Прилетіло просто їх мільйони, мільярди. На Балабина повністю всі соняхові поля обсіли і частково в Кушугумі також. Тобто ситуація, ну, я вважаю, якщо вони вже почнуть активно їсти, то буде патова.
Та поки значної шкоди фермерським господарствам сарана не завдала, принаймні звернень від аграріїв не надходило, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Втрати врожаю вона може принести 100%, від 25 до 100. Ну, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день проводяться моніторингові дослідження во всіх територіальних громадах і сільгосппідприємства всі повідомлені, то думаю, що будуть оперативно прийняті міри.
Сарана активно летить і у Запоріжжя. Хмари комах фільмували жителі деяких районів. Наразі осередок ураження, а це 3000 гектарів, зафіксовано в одному з районів Запоріжжя. Його фахівці планують незабаром обробити. У міськраді ж зазначають, обробка приватних територій – це вже відповідальність власників. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
На цьому в мене все. Обов'язково ставте лайки, залишайте коментарі під цим випуском на YouTube. Цим ви допомагаєте просувати україномовний контент. А також підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск новин. До зустрічі!